Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Під Божими крилами. Псалом шістдесят п'ять. Хай я оселюся навіки в наметі Твоїм, в укритті Твоїх крил заховаюся. На ставку біля нашого житлового комплексу живе кілька сімей канадських гусей з гусенятами. Маленькі гусенята такі пухнасті та милі, що важко втриматися, щоб не спостерігати за ними, коли я гуляю чи бігаю навколо ставка. Однак я навчилась уникати зорового контакту і давати гусям широкий простір. Інакше я ризикую, що гусак-захисник, запідозривши загрозу, зашипить і поженеться за мною. Приклад птаха, який захищає своїх пташенят, є одним з біблійних образів, який змальовує Божу ніжну й захисну любов до його дітей. У Псалмі шістдесятому Давид, схоже, дуже прагне знову відчути прояв Божої турботи. Бог був для нього пристановищем, баштою сильною. Однак тепер він відчайдушно кличе до нього від краю землі, благаючи: «На скелю, що вища від мене, мене попровадь». Давид знову прагнув в укритті Божих крил заховатись. Виливаючи свій біль і прагнучи Божого зцілення, Давид утішався розумінням, що Господь його почув. Завдяки Божій вірності він знав: «Отак буду співати я завжди про імення Твоє». Якщо нам, як псалмоспівцю, здається, що ми далекі від Божої любові, повернімося до Його рук і запевнимось, що Він поруч із нами. Господь захищає і турбується про нас, як пташка про своїх пташенят. Що вам допомагає пам'ятати про Божу турботу і захист? Як ви відчули Його турботу? Помолимось. Дорогий Боже, дякую за Твою любов до мене. Допоможи мені заспокоїтись у Твоїй ніжній турботі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.